Добрий день, мої любі підписники каналу. Дивіться, я вам яку, я сьогодні на базарі, дивіться, яку я вам красоту зніму, яка, яку Валюша вон виростила, вон собственноручно, гляньте, і принесла на базар продавати. Красота така, чотириста п'ятдесят, п'ятсот гривень, ну, є он по двісті гривень такі он. Ось, ось фрайс мельба, ось красива. Це ж теж фрайс мельба, да? Тоже ж така мельба. О, оце такі он. Бачите, які? Гляньте, які шапки величезні. Вічечати, да. М, А вон яка, а ось біла, вона тільки, тільки-тільки рожевіє, гляньте. Гляньте, яка краса тут вон. Ага. Вон, яка в нас краса тут. Неописуема з цими квітами. Ось хазяйка, сфотографируй хазяйку. Не надо, не хоче. Вона не претендує, стесняється. А нам, о, дивіться, які великі вони. По метру, наверно, да, Валя? Да, наверно, по метру от такі. А по скільки їм оце двохлетки? Трьохлетки, наверно. Да, це трьохлетки. О, оце настоящі, гарні. І полярний медведь он стоїть, і, і он лаймлайт ото. Це мельба. Ну що, до побачення. Далі.